Ну що, прийшла весна? Прийшла посівна? Зацвів терен? Пора сіяти соняшник? Ну і кожен такий фермер дивиться, що ого, плюс 25, плюс 27, може навіть в когось вже плюс 30 показало. Ого, терен зацвів, може це вже пора сіяти соняшник, потім дивишся, блін, 15 квітня, щось вроді би як дофіга рано сіяти соняшник. І знову починаєш задаватися питаннями, чи вже сіяти, чи ще не сіяти, і що його, бляха, робити. Тому саме зараз це відео буде про те, чи пора сіяти соняшник і як визначити, чи вже прийшов час, да, заряджати сівалку і пуляти насінинками в землю. Тож тримайте свої телефони зручніше і давайте розбиратися. Growex. Ми допомагаємо годувати світ. Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук, я агроном і засновник Growex Agro Digital Holding, бренду, який допомагає годувати світ своїм контентом і своїми сервісами, які ми створюємо для того, щоб допомагати вам отримувати врожай. Якщо хочете приєднатися до шановного панства клієнтів Growex, переходьте за посиланням під цими відео, точніше в описі цього відео є всі посилання і телефони. Отже, то коли ж починати, бляха, сіяти цей соняшник? З одної сторони, там кажуть, що ну є оптимальні сроки, да? Ну, сроки оптимальні для кожного району. З іншої сторони, ти дивишся на термометрі в машині, машина показує плюс 25, да? А на чорному ґрунті в день може бути вже і плюс 30. Потім ти достаєш телефон, дивишся прогноз погоди і такий, блін, а вже на наступні 10 днів не має бути ніякого дощу. Да? І ти такий, а може все-таки вже пора сіяти соняшник? <laughs> А потім ще їдеш і дивишся, бляха, терен зацвів, да? Бляха, абрикоса цвіте. Точно пора починати сіяти соняшник. А потім ти ще дивишся, що ага, сусід почав сіяти, не витримав. Да, це така манічка копіювати те, що робить сусід. Ну, це в нас просто не відняти. Да? Тобто дивишся, ага, там сусід оре, ага, сусід купив ленд-крузера, ага, сусід почав сіяти соняшник. Воно, в принципі, справедливе майже все те саме, що ми будемо сьогодні говорити. Ну і до кукурузи. Да? Просто ми беремо конкретну тему, на прикладі соняшника будемо розбирати.
І тут ти згадуєш старий дідівський агрономічний метод визначення сроку посіву соняшника голою дупою на чорний ґрунт. Ну, легенда каже, що якщо агроном може прийти на поле, голою дупою сісти на ґрунт і може просидіти хоча б годину і не змерзнути, значить соняшник можна починати сіяти. Тож, в принципі, кожен робить свій вибір і має якісь свої індикатори. Да? Чи дивиться на сусіда, чи дивиться на температуру, чи ще на щось. От. А куди ж правильно дивитися, да? Щоб це було не суб'єктивно, там, о, сусід посіяв, о, там, ще щось сталося, да? Чи там дупа замерзла, вибачте, чи не замерзла, окей. На що ж дивитися, як це рахувати, як перевести суб'єктивні речі, що я думаю, да, чи хтось думає, в об'єктивні. Да? Тобто, умовно, як це перерахувати, як перевести в цифри, щоб потім з цим можна було працювати, щоб це можна було аналізувати, да, і на основі цього аналізу прийняти рішення. І насправді все дуже просто. Да? Я зараз все поясню, розкладу по полочках. Перше, оптимальні календарні сроки посіву соняшника для кожного регіону, вони не беруться ні звідки. Вони беруться з статистики погоди, да, і будується графік. Да, тобто, коли статистично в тебе виростає середньодобова температура. І на основі цього графіка можна дуже просто, дуже легко, дуже швидко, да, визначити оптимальний срок посіву. Для цього треба викачати свій архів погоди, да, і побудувати на його в графік, усереднені дані там, хоча б за 10 років, краще за 50, да, чого, бо не буває ні одного сезону похожого на попередній. От. І можна отримати оптимальні сроки посіву. Але якраз через те, що ні одного сезону не буває похожого на інший, у нас тут включається тактика. Да? Тобто от стратегічна логіка, да, що ми викачуємо архів погоди, да, і ми розуміємо, де в нас оптимальні сроки посіву. Оптимальні, багаторічні, статистичні оптимальні сроки посіву ось в цьому господарстві, ось на цих полях. От. Але тут приходить конкретний сезон, і нам треба щось якось поміряти, да, щоб встановити, окей, а чи може вже в цьому році ось воно прийшло там на 7 днів раніше, да, мій срок посіву. Тож, що ж міряти? Да? Йти дупою сідати на ґрунт, дивитись, що зацвів терен, чи дивитися, там, що сусід почав сіяти. Все набагато простіше. Вам потрібен Ґрунтовий термометр. Насправді він побутовий, да, але типу окей, у нас він ґрунтовий. Коли у вас є термометр ґрунтовий, ви його втикаєте в землю на глибину посіву. Да, не забувайте, що ви міряєте не поверхню ґрунту, а глибину посіву. Оптимальна глибина посіву – це там 3-5 см, але сіяти треба в вологий ґрунт. І міряєте температуру на глибині заробки насіння. Єдине, що температуру ґрунту треба міряти зранку. Бажано, от як тільки там сонечко сходить, або навіть перед сходом сонця. Чого? Тому що це буде крайня холодна точка. Тобто ґрунт за день нагрівся, за ніч остигнув. А так як соняшник у нас пізня яра культура, він любить, дуже любить тепло. Це є такий прикол, да, десь ми там на курілки стояли і питаю, що краще переносить холод, да? Соняшник там, чи кукуруза? Да? На що я отримав відповідь, да, що холод краще переносять білі медведі, да? А соняшник і кукуруза – це пізні ярі культури. Тому не виділуйтесь і сійте в теплий ґрунт і не думайте, що приморозки воно перенесе. Ну, тому не думайте, що ваш соняшник – це білий медвідь. Соняшник – це пізня яра культура, це теплолюбна культура, йому треба дуже багато тепла. Тому статистично, да, всі наукові дослідження показують, що чим пізніший срок посіву соняшника, тим кращий результат соняшник, як правило, показує. На срок посіву також може впливати і срок стиглості соняшника. Да? Тобто, чим пізніше сіємо, тим раніше соняшник нам треба. Ну, якщо ми беремо там зону степу, то там немає ніяких обмежень, в принципі, взагалі. Обмеження по сроках посіву і, ну, групі стиглості, яка буде впливати на сроки посіву, є в зоні лісостепу і особливо є в зоні Полісся, там це прям супер критично. Якщо ти раптом на тиждень пізніше посіяв соняшник, що хорошо для соняшника, для врожаю, то потім тобі треба йти робити десикацію, щоб ти вспів там, чи пшеницю посіяти по ньому, чи просто вспів обробити ґрунт до того, як прийшла зима. Повернемося до нашого соняшника і коли ж його сіяти. Ви вийшли зранку, вставили ґрунтовий термометр, поміряли температуру ґрунту, і якщо у вас зранку на сході сонця там є хоча б якісь, там, не знаю, 7-8 градусів, да, в ідеалі в нас має бути 10, але знову ж таки не забувайте, що це середня добова. Тобто, якщо зранку на сході сонця є там 7 градусів, ну хоча б окей 6, і Далі показує, що не буде падати температура наступних хоча б 10 днів. Є точний прогноз погоди на 10 днів. Я, наприклад, в телефоні користуюся, це капець як зручно. От, він мою геопозицію знаходить. Да, це стандартний прогноз в айфоні. От, на 10 днів, і він дуже легко, швидко показує, чи має падати температура. До речі, я зараз дивлюсь, <clears throat> я відео записую 17 квітня, ФГ Клаптик Степу і господарствах батьків ще соняшник починають сіяти, да, але ось температура буде падати. Вчора було плюс 25, сьогодні 19, да, там через 2 дні вже 13, да, потім через 5 днів 10, 10 в день, да, а вночі буде плюс 6. Ось це те, про що я казав. От, тому, в принципі, в степу, якщо температура в день впала там до 13 градусів, то, в принципі, і пофіг. От, але якщо це буде лісостеп або полісся, да, ви вийшли, поміряли, окей, 7 градусів є зранку, окей, можна пробувати сіяти, але потім середньодобова впала там до 5 градусів, то це, звісно, херово. От, якщо ви його посієте в холодний ґрунт, то соняшнику буде херово, і він вам дякую не скаже. Він буде дуже довго сходити, дуже довго проростати, потім дуже повільно рости. Як наслідок, якщо він довго сходить, довго проростає і довго проходить початкові фази, то є шанс, що його з'їдять ґрунтові шкідники, його з'їдять ті, хто прийдуть, приповзуть зверху. Він заболіє якоюсь болячкою, там, неважливо, септоріозом, мучкою там, чи бактеріозом, чи ще чимось. Да? Або ще гірше, його понадкусюють, і потім він понадкусяний ще й заболіє. Він не може нормально живитися. Ну, коротше, холод і соняшник – це не співставні речі, тому що ваш соняшник – це не білий медвідь, да, пам'ятайте це. Але можна загратися в відкладання сроків посіву соняшника, і є два ризики. Перший – пізно посіяти і пізно будете збирати. Тобто треба потім пам'ятати, що якщо ви пізніше сієте, треба, щоб був заряджений дрон з декватом і готовий до десикації. І <clears throat> я вангую, да, я зараз достану там хрустальний шар, вангую, що 99% із вас, хто зараз дивиться це відео, не мають розгортачів на сівалки, і ви не зможете розгорнути сухий ґрунт, щоб посіяти у вологий ґрунт. Чого? Тому що заглибити на 7, вибачте, 10 сантиметрів, на 12 сантиметрів соняшник, ну це ким треба бути. Ну, типу шукав вологу. Да? Це, ну, бред. А якщо ви відтягуєте, відкладаєте срок посіву, у вас на сівалочці має бути розгортач, типу як там якийсь металічний розгортач Єтер, да, від Precision Planting комплекта. Це взагалі ідеальна штука. Він і рослинні рештки може розгорнути, він і суху землю може розгорнути. Тобто ви, якщо волога ушла там на 5 сантиметрів, наприклад, Можна просто верхній шар ґрунту, цих 5 см, розгорнути і посіяти у вологий ґрунт. І ця ж полосочка теж буде нормально прогріватися, і буде вам щастя. Тобто ризик пізнього посіву теж можна нівелювати, але у вас для цього має бути розгортач на вашій сівалці. Отже, давайте підведемо рисочку. Проговорю там, намагаюсь узагальнити все, про що тільки що поговорив. Перше, у вас має бути оптимальний срок посіву, стратегічний, оснований на багаторічних даних за 50 років, за 10 років. Бажано вообще з вашої метеостанції. Купуйте метеостанції чим швидше. Всім рекомендую і накопичуйте свою статистику. От, це супер важливо. От, перше, у вас має бути оптимальний срок посіву для вашого господарства, не для регіону, бо там розльот 2-3 тижні, а для вашого господарства. Там розльот буде 5-7 днів максимум. От, це перше. Друге, у вас має бути ґрунтовий термометр. Третє, температуру ґрунту треба міряти на сході сонця. Це крайня точка, коли ґрунт остигнув, да, і треба, ну, тут ви можете дізнатися, ну, чи соняшнику буде тепло, чи соняшнику буде холодно. Четверте, пам'ятайте, що соняшник – це не білий медвідь, а пізня яра культура. І статистично, чим пізніше сієш, тим краще соняшник себе почуває, тим менше вірогідності, що його з'їдять, або він заболіє і так далі. Да? Тобто, чим пізніше сієш соняшник, тим краще. Але п'яте, якщо ви відкладаєте, відтягуєте посів соняшника, пам'ятайте, що можна, є ризики два: або втратити вологу, або не встигнути зібрати соняшник, або не встигнути зробити обробку ґрунту після соняшника, або не встигнути посіяти озимину. Да, тому що, наприклад, пшениця в Україні там відсотків на 70 сіється по соняшнику. Да, тому пам'ятайте, що діти в школу, пшениця в поле, 1 вересня оптимальний срок посіву по всій Україні пшениці. Да, соответственно, вам треба там умовно там, до 1-10 вересня зібрати соняшник, да, і сразу же слідом за комбайном, той же самий день, слідом, да, тобто не просто там, а прям слідом. Їде комбайн, за комбайном рублячий каток, за рублячим катком їде сівалочка, сіє пшеницю. Все, крапка, розрахунок закінчений. Тому є цей ризик, да, можна там, ну, попастися. Мені здається, підсумував все вище сказане. Маю надію, що для вас це відео було корисним, що ми встигли під сезон, да, і вам допомогти. От, велике дякую, що дивитесь відео, ставте лайки, приходьте до нас в Growex Market купувати засоби захисту, насіння і мікродобрива, замовляйте консалтинг в Growex Academy, здавайте зерно на Growex Trade, міняйте зерно на добрива бартером через маркет і трейд. Будемо раді допомогти вам всіма, всіма способами, які у нас є. Велике вам дякую, що додивились це відео до кінця. Хай прибуде з вами урожай і перемога.